Неелегантне місце для переговорів, так міністр закордонних справ Росії Лавров прокоментував Ватикан як можливу перемовну платформу між Україною та Росією. Буцімто православним державам не личить вирішувати конфлікти на католицькому майданчику. Крім того, Лавров звинуватив Леоніда Кучму у започаткуванні ідеології українського націоналізму через книгу "Україна не Росія".
Андрій Коваленко, лейтенант сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Вітаю вас.
Ну, слухайте, це, як кажуть, новий сезон, та, коли ми чуємо про католицизм і книгу "Україна не Росія". До цього в російській офіційній, принаймні, пропаганді ані перше, ані друге не лунало аж так часто.
За великим рахунком на Кучму дуже ображені через зустріч у Вітебську в 2001 році, коли Кучма відхилив ідею Путіна об'єднати Україну і Білорусь з Росією в одну якусь таку, в одне утворення, будемо так говорити. Вперше він в 2001 році про це заявив. От. І з тих пір Лавров, Путін не люблять Кучму. Стосовно Ватикану, ну, звісно, дуже дивне пояснення, враховуючи, що Стамбул росіян влаштовує, але там, ну, про християнство дивно, досить дивно. Просто, будемо так говорити, новий папа у Ватикані, дещо змінилося, відповідно. Це людина, яка, ну, дотична до, будемо так говорити, близька до Сполучених Штатів Америки в тому числі. І росіяни хочуть продовжувати всю історію зі Стамбулом, відповідно, намагаючись конструювати інформаційно все навколо подій 2022 року. Вони ж постійно намагаються нинішні події звести до тих, хоча нинішній Стамбул взагалі не має нічого спільного з тим, що відбувалося у 2022 році. Але Росія конструює такий, знаєте, такий міф, тому вони намагаються дотримуватися цієї лінії.
Загалом, що зараз відбувається? Тому що очевидно, що риторику вони загострюють. Ось ці звинувачення і Леоніда Кучми, і розмови про те, що Росія може воювати скільки їм заманеться. І от вам свіжий приклад – Північна війна, 1700-721 рік. Ну, тобто свіженько, як вони довго воювали, взагалі були інші умови, інші обставини, але це їм не заважає. Що вони зараз ще пропонують в такому публічному просторі? Ну, очевидно, не на нас це працює, а на когось іншого.
За великим рахунком, вони намагаються робити все, щоб затягувати перемовний процес, зводити його в якісь такі конструкції, ну, псевдоісторичні. Це все робиться, щоб вигравати час. Для чого вони намагаються виграти час? Для того, щоб на фронті спробувати наступати на певних напрямках і спробувати активізуватись на фронті. Тобто ми говорили раніше, що вони підготували певні наступальні плани на літо, на осінь, і припинення вогню їм невигідне, і вони намагаються від цього йти. Американці, ну, знову ж таки, мета росіян – це зробити все, щоб не отримати американські санкції. Для цього вони імітують перемовний процес станом на зараз. Задача України і Сполучених Штатів Америки максимально змусити, ну і Європи так само, максимально змусити Росію до припинення вогню і змусити до конструктивного діалогу. Це така от дипломатична боротьба і боротьба на полі бою, і інформаційна боротьба, яка триває просто зараз і триватиме, ну, протягом наступного часу. Подивимось, росіяни ще мають певну конструкцію меморандуму про припинення вогню відправити протягом наступних днів, як вони кажуть. Від того, що там буде, залежить загалом, наскільки вони в адекваті, будемо так говорити. І це буде показовим не тільки для нас, але і для Сполучених Штатів Америки, які все ж таки залишаються в процесі, попри те, що там росіяни зацікавлені, щоб вони з процесу вийшли. От, але весь процес залишається в такій же конструкції, в якій він і був до останнього часу.
Ну, але те, що там буде в цьому меморандумі, це радше така таємниця Полішинеля, ну, бо ми ж уважно слухаємо те, про що говорять росіяни, ну, принаймні на офіційному рівні, те, про що говорить Владимир Путін, те, про що говорив Владимир Мединський, так само в Стамбулі. Це речі, які мало пов'язані з реальністю і реальним порядком денним.
Буде видно, насправді, те, що вони публічно озвучують, звісно, воно, в принципі, нагадує, ну, вони роблять все, щоб це нагадувало 2022 рік. І щоб вимоги їхні в публічному просторі практично не відрізнялися від вимог у 2022 році. Це їхня ключова інформаційна саме стратегія. Їхня інформаційна стратегія зараз надути російські можливості і залякати. Відповідно, те, що вони мають там підтягування резервів певні, те, що вони мають певні військові спроможності наступати, вони мають. Але це явно не окупація всієї України, яку вони інколи транслюють через і офіційних осіб певних, там, де певний депутат Держдуми Соболєв, вже там такий заядлий комуніст, який почав розказувати про відновлення русского міра, там єдину державу Росію, Україна, Білорусь.
От, але на це немає воєнних спроможностей. А інформаційно вони надувають все це в свої потуги до того, що вони можуть ледь не Київ за 3 дні знову. Тобто у них стратегія інформаційна не змінюється, але вона далеко від реальності на полі бою і далеко від можливостей Росії економічних і дипломатичних в тому числі. Тобто на це треба зважати. Публічні заяви можуть різнитися з тим, що може бути прописано десь у паперах певних, які вони передають кудись.
А те, що вони влаштували цей масований обстріл Києва після великого, ну фактично першого дня великого обміну, коли заплановано до обміну повернути 1000 людей. Чи бачите ви в цьому якусь пропагандистську мету, щоб ми тут сильно не раділи, наприклад?
Ну, за великим рахунком, обмін – це ледь не єдине, що вдалося після першої зустрічі з російською делегацією здобути. І це дуже добре. 1000 людей повернеться в Україну, 1000 наших людей попереду ще там потрібно повернути. Да? Обстріли я б не прив'язував до цього. Обстріли вони намагаються, у них тактика щодо обстрілів дуже часто, коли вони б'ють по цивільних об'єктах, коли летить по будинках, коли йде такий, знаєте, от вони, логіка така: закошмарити, спробувати Київ, Одесу, крупні міста, для того, щоб люди, цивільні, тил почали тиснути на владу, і влада погодилась на всі російські умови. Їхня тактика така не змінюється. Вони от вперше в 2022 році застосували шахеди, потім був енергетичний терор. Все це направлено виключно на цю мету. Це єдина мета от такого терору. Відповідно. Звісно, вони нарощують кількість виробництва шахедів, нарощують кількість там груп, які і майданчиків пускових по шахедах. Це пов'язано з цим. Але ключова мета – це змусити зламатися тил для того, щоб тил почав, ну, тил здався, будемо так говорити. А здасться тил, відповідно, передумови до того, що може здатися армія. Це їх логіка. Цього, звісно ж, не буде. Українці вже багато років витримують таку російську стратегію. Вона зовсім не працює і не спрацює цього разу теж.
Ну, фактично, та, це те, про що ми тут вище говорили, та пропагандистська мета для того, аби через пропаганду теж впливати на свідомість тилу, тобто на свідомість цивільних людей в Україні. Ми вам вдячні за те, що знайшли час. Нагадаю, Андрій Коваленко, лейтенант Сил оборони і керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони, щойно з нами наживо.